Обладнання було аж сімдесят вагонів, це було все, зайняло місяць часу розібрати, завантажити. Це був саме початок війни. І потім ми ще не знали, де ми опинимося. І ну, так сталося. Може, це випадок якийсь, а може, нічого не випадково в цьому житті. Ми опинилися, ми розвантажилися в Калуші на Долинській. Тут це обладнання стояло півроку, і ми були в пошуках місця, де ми розпочнемо виробництво. Ми спочатку шукали готове, готові цеха, потім вже ми зрозуміли, що такого ми не знайдемо. Потім теж збіг обставин, і ми розпочали будівництво в Калуші. Дуже допомогла міська рада нам, чи хлопці з міської ради, які, так сказати, віднеслись до цього з порозумінням. І я їм я вдячний, нам допомогли знайти цю ділянку. І вона сподобалася, і ми розпочали тут будівництво саме так. Тут нічого, тут була смітник, смітник був такий, чи земля. Ми прибрали три тисячі кубів землі, вивезли, ще більше навіть, і розпочали від фундаментів. Да. З Харкова приїхало два, два, дві людини, це начальники цехів. А далі все ми тут наймали, навчали. Ну, планується, що наприкінці, коли все буде вже налагоджено, запущено, буде сто працівників. Калуш все ж таки промислове місце, і це, ну, я сподіваюся, що це був не дуже поганий вибір з точки зору найняти працівників. Все ж таки не село, а промислове містечко, де є кадри. Тут буде дві лінії. Зараз от одна в стадії налагодження, інша в стадії монтажу знаходиться. Буде дві лінії, вони поєднані техпроцесом. Я думаю, що перша, оця лінія, біля якої ми стоїмо, запуститься, повинна запуститися в квітні, та друга запуститься, я думаю, що наприкінці травня. Такого виробництва на Україні нема. В Європі це поодинокі такі випадки, декілька є. Тому я думаю, що ми будемо мати перевагу і зможемо конкурувати. Цей завод буде зорієнтовано на зовнішній ринок. І логістично це зручніше, ніж Харків, бо ближче до кордонів. І сировина тут частково є з європейська, ну, пляшка – це місцева сировина, а там є певна частина і імпортних, імпортної сировини. І ясно, що тут ближче до кордону буде зручніше, трохи дешевше. Тут є план другої черги. Ми коли це проєктували, то є тут друга і третя черга ще добудови. Прямо на цій ділянці. Тому ділянка у нас трохи е, більше, ніж зараз ми забудували. Є можливість для розвитку. Так було і передбачено з самого початку. Тобто є плани на розбудову, на подальшу. Ще п'ять тисяч метрів ми хочемо розбудувати в одну сторону і ще три в іншу. В будівельному напрямку все рухається. Бо ж будівельник після перемоги, будівельні матеріали – це те, що буде мати попит.